Доброго дня, Миколаїв, 21 липня, 24 рік. Сьогодні у нас тема піде про всі персики, які ми маємо, які вже ми достигли, які ми дозбираємо і які в нас ще мають бути. Майже про всі, тому що всі ми не охопимо, дуже довго буде відео. Так, це у нас перший персик, який ми знімали, як казали, там схожий на кондор чи що, тому що носик, він дуже мілкий, це ми так, ні, це не він. Ось ми його дозбираємо, має таку сильну опушку. Такий не сильно солодкий, не кислий, гіркуватий присмак, трошки щось є. Ну, як сказати, ну, своєрідний смак. Це персик закаточний, який ми збираємо. Ну, у нього був гарний розмір. Але в цьому році дуже сильне перенавантаження, гілки гнулися, не встиг я його обірвати, тож такий розмір, але дуже смачний, дуже зручно їсти. Теж ми його завершуємо. Ось це персик, на який схожий той, що я тільки що показував, він завжди достигав в один час, але цей персик, цьому персику 15 років. Теж ми закінчуємо збирання. Має ось такий розмір, дуже солодкий, дуже соковитий, дуже смачнющий. Це в нас персик номер один, який ми кажемо номер один, тому що нас ми не знаємо, сенсу немає казати. Ми не професіонали, ми купували просто смачні персики. До речі, хто щось пізнає, можете говорити про назви. Ось той персик таку, а це персик номер один, тому що у нас ось тут ряд 6 дерев, і так по номерам ми йдемо. Це перша деревина, має ось такий видовжений розмір, ну вони великі на всю руку були в минулому році, в цьому році ось перезавантаження, бачите, дуже велике теж. В багатьох персиках перезавантаження, тому що ну не встигали, ми не встигали, а вручну це нереально. Коли ти маєш 2-3 деревини, так, а коли в тебе, ось, бачите, скільки, вони на кучі, прямо на кучі, прямо один на одному. Але дуже смачний, бубка виділяється, так сказати, насінина виділяється. Має рихлу таку світлу структуру. Так, далі пішли. Ось такий у нас персик. Ось такий у нас персик. Це він має кисло-солодкий присмак, більше кислоти в ньому, немає в нього такої солодості. Ось таке завантаження в нього було. Це теж дерева, яким вже більше 15 років, так сказати. Де було рідко, де ми пронормували, там вже ми обірвали, все воно достигло. А ось де густина, до речі, от хочете, щоб було довше плодоношення, пів деревини пронормуйте, пів залиште. І буде одні достигнуть, а де сильне загущення, воно дуже довго достигає. Наступний у нас персик, який ми показували, вже інжирний був. На абрикосі він щеплений. Ми його вже з'їли. Це є відео про персик, який Шукайте, заходьте в списки відтворення персики і персик, який плодоносить більше місяця, чи майже місяць, там названо. Це тема та, що один сорт персику, який у нас є, ось там він росте, він у нас під номером 4, інжирний персик. І якщо його прищеплювати на різні дерева з різним сроком достигання, і він по-різному достигає. Ну, то є відео. На абрикосі ми вже з'їли, на мигдалю, ось на цьому персику він пропадає, поросль пустила. Ми поприщіплювали тут більше десятка сортів персиків і слив. Він у нас ще достигає. Ще є чудовий персик, бачите, теж перезавантаження страшне. Страшне. Це злочин. Так, лишати персики, вон, бачите, під деревиною ми зривали. І це ми їх обривали. Ви подивіться, яке завантаження персика. Це перезавантаження персика. Ми їх обривали, тим паче ми тут нормували. І ось, ну це вже ті, що будуть пізніше, ще їм тижня-два до достигання. Ви подивіться, яке завантаження. Це перезавантаження, я ж кажу. Так не можна робити. Але також у нас є такий цікавий персик, будемо спостерігати, який, як я вже багато за нього казав, це номер 2, який має дуже транспортабельність велику. Тому що коли він достигає і падає на землю, він ще на землі у нас може лежати тиждень, а то два і не гнити. Він не гниє. Це було помічено, коли в минулому році брали ми додому, ложили на стіл, і він немов якийсь польський або ще якийсь там лежить і не гниє. Дуже цікавий персик. Є у нас нектарин. Нектарин, якому теж більше 15 років, ось такий він зелений, ще великий розмір, дуже смачний. Це, бачите, великий розмір, там, де гілку ми спиляли, і молоді пішли. Ось тут ми лишили, це він пропадає. Цю гілку треба було спиляти, потрібно було спиляти. І тут ось він мілкий, його багато, він мілкий. Але дуже чудовий персик, і ми його тримаємо на живці, щоб розмножувати. Ось це оригінал того Уфо, Сатурн або ще щось, як називається інжирний цей персик. Дуже солодющий, дуже смачнющий. Оце та деревина, про яку я казав, як материнська, яку ми щеплювали на різні дерева, і воно по-різному достигає. Ось цей самий Уфо щеплений на... Ой, для підщепи не мигдаль, а маньчжурський персик у нас ось тут. Ви подивіться, який розмір. О, ви подивіться, який розмір здоровенний цього персика. І це він щеп, і він вже скоро буде достигати. Он, там прямо величезні інжирні. Це те, що я говорю, все залежить на що щеплено. Тут у нас теж це Маньчжурський персик, який ми думали, що це він дуже хреновий мигдаль, але коли ми розібрались, трошки почали розбиратися, виявилося, що це маньчжурський персик, тому що він не лопає, бубка не падає, просто несмачний персик, як ми казали. Тож ми його будемо на посівмат брати. Тут нащеплено теж дуже багато сортів слив, абрикос не забрехався, медведівський ось тут нащеплено. І навіть була в нас прижилася ще щепа черешні. Чи вишні, чи черешні. Ми тут робили ось щеплення, і в нас лишився щиток, і ми його прищепили. Але можливо, і за посухи, можливо, і за чого. Ось так пошкодились листя, прив'яли, але тримаються. Побачимо, чи не пройде відторження. Ну, це в нас персик закаточний, про той, що я розповідав. Ми теж його вже майже обірвали. Ось такий маленький персик, але в цьому році, тому що було перезавантаження. Все. І так відео затягнулося, показав майже все, що маємо. Персики, весь свій конвеєр, так сказати, по збору персиків. Є у нас, це не всі, по-любому не всі, тому що в нас ось іще є в цьому році рядок ми насадили біля десятка. І ось це трьохрічні червоні, там теж є сигналки, які ми отримаємо пізні. То вже такі ми купували дуже пізні сорти. То буде окремий огляд. Все, дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Хто додивився до кінця, ставте вподобайку, коментуйте, хто як думає, як ці сорти називаються. Але це не важливо. Важливо, що вони смачні. Все, дякуємо за увагу. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на землі. Все буде добре і в нас, і в Україні, коли кожен буде займатися своєю справою.